Друзі, всім привіт! Далі продовжую виконувати завдання. Сьогодні у нас завдання рецептура смерті. Нажимаємо прийняти. Друзі, перед переглядом відео хотів би вас попросити поставити лайк, підписатися на канал, також якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, давайте тепер про завдання. Рецептура смерті. Що нам потрібно? Нам потрібні серця медведя і кров літаючих мишей. Так, кажанів. Так називаємо. Друзі, дивіться, в нас відкриваємо карту. На карті ми бачимо синю зону. Синя зона — це де потрібно нам для цього завдання охотитися на певних монстрів, для того, щоб закінчити це завдання. Друзі, в нас зараз завдання бігти поки в ту зону, де нас завдання нас попросило. Після того я вам покажу, яких монстрів потрібно нам вбивати. Давайте поки біжимо туди, куди нам треба. Я не думаю, що в нас виникнуть якісь труднощі з цим завданням. Там потрібно буде 6 монстрів набити і ще 6. Чи там ітем предмет буде падати з 100% шансом, чи ні. Зараз ми це все розглянемо детально, коли ми будемо вже на місці. В принципі, ми вже от добігаємо. Так, першу бачимо. Вовк є, є от медвідь. Б'ємо цього мішку. Так, і що? А, ну 100% походу виходить. Так, першого медведя ми вбили. Нам залишається ще 5. Цей нам не йде, це вовк. І літучих миш. Ну, літучі миші в нас не в цій зоні знаходяться, вони чуть далі, тобто далі чуть-чуть нам треба пробігти.
Я пока не могу использовать эту способность.
Друзі, а поки разом набиваємо медведів 6, а далі продовжимо, куди там нам потрібно бігти, щоб тих мишей набити. Друзі, набили ми цих 6 сердець медведів. Тепер потрібно нам цих мишей. Відкриваємо карту, і на карті нам показує зону, де потрібно охотитися на цих мишей. Там теж потрібно якісь ітем-квести залутати з цих мишей. Ну, зараз будемо на місці і розберемося, що там потрібно. Ну, можна хоча і так вже подивитися. Літаюча кров. А, кров потрібна нам з мишей. Значить, зараз будемо цю кров збирати. А, це взагалі з пауків, а що я сказав з цих? <laughs> З мишей. Коротше, друзі, це потрібно тут. Так, почекайте, бо тут якась елітка на мене загралась. Коротше, я так поняв цей. Нам потрібно кров з пауків, а я все з мишей, з мишей.
Не могу прочитать это заклинание.
Не знаю, що я собі приставив. Ну, коротше, давайте сина цього вб'ємо. Син Аргугала якогось.
Аругала. Так, ми вбили цього сина. Ну, це не по завданню в нас. Коротше, пауків нам потрібно отаких набити.
Это заклинание еще не готово.
З 6 штук. Може навіть більше, бо то, що я так зрозумів, не з 100% шансом випадає ця кров з пауків.
Слишком далеко. Я пока не могу использовать эту способность.
Коротше, ось цих пауків нам потрібно також набити кров в кількості 6 штук.
Стою слишком далеко.
Медведів, сердець медведів ми 6 вже налутали. Залишилося нам ще тільки набити 6 цих крові з пауків.
Не сейчас. Пока не могу прочитать это заклинание.
Да, і після цього ми переглянемо, куди нам потрібно буде віднести це завдання для здачі. Ми мішку прилупашили. Так, от ще один є паучок.
Надо подождать.
Так, також ми вбили останнього паука. Друзі, відкриваємо знову карту і дивимося, куди. Як бачите, да, куди нам потрібно віднести це завдання. Хоча ми брали в селище Гробниця. Тепер сідаємо на свій транспорт і по карті біжимо в то місце, де потрібно нам завершити це завдання. Друзі, вже як я буду підбігати до NPC, то продовжимо це завдання. Друзі, нам потрібно, коротше, здати це завдання NPC в Подгороді. Тобто це в самій столиці міста. Столиці, боже, нежиті, перепрошую. І це. Для того, щоб закінчити це завдання. Тобто, по факту, ми біжимо зараз Серебряного Бора в Подгород для того, щоб закінчити це завдання. Друзі, от ми вже в городі, і нам потрібно підійти до того NPC, знайти того NPC, де нам потрібно здати це завдання. Сорян, трошки не туди побіг. Наверх треба. О, і якби от таке в нас завдання виходить. Тільки як то NPC знайти, не поняв. Нам наверх треба? Прикол. Щось я от в цьому подгороді, щось я ніфіга не можу розібратися ніколи. Це якесь лабіринти, блін. Коротше, давайте тако попробуємо. Друзі, знайшов я цього NPC. Звісно, з важкими трудностями, але знайшов. Друзі, підходимо до цього чувака, NPC, як не там говорити, розмовляємо з ним по поводу цього завдання, нажимаємо продовжити, нажимаємо завершити, все, друзі, у нас завдання виконано.
О чем ты спросишь свою смерть?
Друзі,
Не теряй бдительность.
Що хочу сказати по цьому завданню, не важке завдання. Потрібно набити там 6 монстрів тих, 6 тих, ну якби дістати ітем предмета для здачі цього завдання і все. Один нюанс є той, що дуже, блін, воно якесь бігти туди, звідти бігти опять, коротше, кудись там непонятно. Потім тут під городом заблудився раз 10, може, хтось краще розуміється в цьому городі, то тоді для вас ніяких проблем не буде. Для мене це склало трошки. Я якби недавно в Варкрафті, ну, в самій ігрі, так що якби по факту я ще слабенько знаю той город і лабіринти і так далі. Друзі, ну на цьому все. Я всім дякую за перегляд відео, всім гарного настрою, всім пока.